Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот тридцяти дев'яти тисяч десяти особин за добу сімсот десять і поранено сімсот сімнадцять тисяч тридцять песиголовців за добу дві тисячі сто тридцять, танків чотири тисячі сто дев'ятнадцять одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч п'ятдесят одна одиниця за добу, сімнадцять артилерійських систем чотири тисячі п'ятсот сорок дві одиниці за добу, тридцять вісім реактивних систем залпового вогню шістсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу, чотири засобів протиповітряної оборони чотириста двадцять вісім одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста десять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі вісімсот тридцять дев'ять одиниць за добу, одинадцять крилатих ракет одна тисяча двісті сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч вісімдесят шість одиниць за добу, двадцять сім спеціальної техніки шістсот сімдесят сім одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!